Доброго дня всім! Хочу для вас розібрати гороскоп нашого боксера Усіка. У нього дуже-дуже сильний гороскоп. Є що подивитися, що показати вам. Дивіться, перше дім це він взагалі за гороскопом Лев. Ведичний гороскоп, він Джойтіш, Лагна Лев. Це дуже-дуже сильні люди, які люблять увагу, ну, показувати себе для всіх. Це дуже сміливі люди, такий гороскоп, такий знак зодіаку Трампа. В лагні тут є Луна, значить, людина дуже емоційна, відчуває емоції інших людей, емпатична. Дуже ще знаходиться асцендент на, в, в накшатрі Макха. Це накшатра, яка поважає своїх коріння. Також вона аспектована тільки що Юпітером знизу, да, і утворює раджа-йогу гарну, дуже сильно, що ще більше посилює лагну. Юпітер не дуже в хорошому знаку, але все одно він дає свої плоди і зміцнює людину, і дає віру людині. А Усик дуже, дуже-дуже релігійна людина і віру в Бога. Ну і, звісно, це людину посилює. Четвертий де, де, дом, там Венера з Сатурном. І подивіться, які зірки там, ну, просто шикарні, королівські, Антарес. Да? Антарес біля Венери і Сатурна. І дає йому посилення його в роботі, атмакараку підсилює. І все це йде в аспект на його професію, дім професії, роботи, на десятий дім. Ну, це королівська зірка, і вона піднімає людину до небес. Разом з Юпітером. Юпітер, а, це Венера, вона Управляє домом самопідняття і домом професії. Тобто третім і десятим домом, та яка стоїть четвертому. Ну, це шикарна комбінація, звичайно, у нього всі ці комбінації дуже, дуже сильні. Сатурн управляє домом боротьби, конкурентів і взагалі його дім, дім грошей, другий і одинадцятий, всі вони прийдуть через боротьбу, через шостий дім. Зараз другий дім я вам показую і одинадцятий. Намагаюсь показати. Да, ось одинадцятий. І вони всі йдуть до шостого дому, там, де Сонце з Марсом, Меркурієм. Тобто гроші будуть зароблятися це через конкуренцію, через боротьбу якусь, через подолання якихось перешкод, ворогів. І оце в восьмому домі у нього стоїть Марс з Рахом. Це дім смерті, дім реформації, і це означає, що людина не, не, ну, вона не загине, ну, лежачи в кроваті. Це якийсь такий випадок, нещасний випадок, да? Якісь катастрофи, якісь там аварії. Ну, людина не помирає своєю смертю з такими показниками. На жаль, але Марс в, з Раху в дванадцять, в восьмому домі, він у всіх майже ну, таких боксерів. І Майка Тайсона, і Ф'юрі, теж Марс в, в знакі риб. Тобто це йде як мистецтво битися. Риби – це мистецтво, да. Це якесь натхнення, творчість. А тут люди вміють з мистецтвом, ну як мистецтво це визнається. І от у всіх таких трьох великих боксерів, що ми знаємо, Марс йде в восьмому домі і в е, рибах. Е, е, Венера, як я сказала, з'єднує ці дома, тільки що я показала, е, третій, третій дім. Він взагалі е, відповідає за руки, за самопідняття, і він з'єднується з домом роботи. Е, ну, діти, дім дітей у нього в плодовитому знакі, в Юпітері, в Стрільці. Е, Зараз подивимося карту роботи його. Значить, Лагна і дім роботи відповідає Меркурій, який знаходиться в домі рук. Саме підняття ось тут. І це якась кармічна навіть у нього з минулого життя його. Тобто в цьому житті він вже вообще мастер-мастер. Бо він це вміння прийшов, приніс з минулого життя. Марс в рибах аспектує перший дім і дуже сильно пасує. А Марс – це, ну, дія, бійка, боротьба. Тобто все відповідає йому. Цей гороскоп ректифікований повністю до хвилини. Далі, ну, це різні види гороскопів. Ще хотіла вам показати. Ну, можливо, і не треба. Ну, гороскоп дуже надзвичайної сили. Я хоч, хотіла вам це показати, тому що... А, оце ще карта а, освіти. Це перший дім освіти його. Е, е, ну, людина, він закінчив е, інститут фізичного виховання. Е, ці доми, які відповідають за, за освіту, у нього, в принципі, в хороших, е, в хороших домах розполагаються, так що освіта у нього має. Це дім, карта дітей, у нього в лагні е, стоять аж чотири планети, зараз у нього четверта дитинка народилася. І показує, що рід, рід буде, ну, хороший у нього. Він дуже відповідальний цього. І да, чотири планети у нього. Тобто, і там такі раджа-йоги всі.